Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в те, що робить Hard-Boiled культовим бойовиком. Якщо ви фанати шаленого екшену, заплутаних сюжетів та незабутніх персонажів, то приготуйтеся, бо Hard-Boiled Джона Ву захопить вас з перших хвилин. Дія фільму розгортається в яскравому Гонконзі, а головний герой – незламний інспектор Текіла Юен, якого грає легендарний Чоу Юн Фат. Після того, як його напарник гине під час невдалої операції під прикриттям, Текіла одержимий ідеєю помсти та встановлення справедливості на вулицях міста. Далі розгортається захоплива гра в кішки-мишки з високими ставками, наповнена вибуховими сценами боїв та гострими драматичними моментами. Одним з найяскравіших елементів фільму несподіваний союз Текіли та Алана, поліцейського під прикриттям у тріаді, якого грає Тоні Люн Чувай. Їхні стосунки додають глибини сюжету, адже їм доводиться виживати у світі, пронизаному корупцією та зрадою. Їхня співпраця досягає кульмінації в епічній стичці в лікарні, де їм потрібно врятувати заручників та знешкодити жорстокого кримінального авторитета Джонні Вонга. Джон Ву, режисер-візіонер Hard-Boiled, відомий своїм стильним та експресивним підходом до бойовиків. Натхненний класичними нуарами та реальними історіями героїзму, Ву створив фільм, який назавжди змінив жанр. Перестрілка в Чайхані, що стала культовою, знімалася протягом виснажливого тижня з постійними перервами і є справжнім шедевром екшн-хореографії. І не забуваємо про напружену сцену в лікарні, на зйомки якої пішло сорок днів, і для якої стару фабрику Кока-Кола перетворили на епічне поле бою. Зйомки Hard-Boiled не були легкими. сто двадцять три дні знімального процесу вимагали від акторів та знімальної групи неймовірних зусиль. Але їхня відданість баченню Ву ніколи не згасала. Результат – фільм, який поєднує в собі суворий реалізм та епічну видовищність, передаючи сильні емоції та адреналін, якими славиться Ву. Музично Hard-Boiled – це справжнє задоволення. Саундтрек, написаний джазовим музикантом Майклом Гібсом, додає фільму глибини та вишуканості. Ву, як пристрасний шанувальник джазу, використав цей жанр, щоб підкреслити емоційні моменти історії. Ретельно підібрані поп-пісні також відображають емоційні переживання героїв, додаючи ще один шар сенсу до розповіді. Після виходу Hard-Boiled отримав схвальні відгуки критиків за свої новаторські екшн-сцени та майстерну режисуру Ву. Критики високо оцінили інноваційну роботу камери та кінетичну енергію фільму, що закріпило його статус культової класики. Вплив фільму на жанр бойовика незаперечний, адже він надихнув безліч режисерів та залишив помітний слід в історії кіно. Сьогодні Hard-Boiled залишається улюбленим шедевром, який цінують за його яскравих персонажів, захопливий екшен та емоційну глибину. Це фільм, який знаходить відгук у серцях глядачів і продовжує захоплювати нові покоління кіноманів. Тож, якщо ви ще не відчули на собі драйв та адреналін Hard-Boiled, зараз саме час.
Дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк відео та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про класику кіно. До зустрічі і нехай полум'я любові до кіно ніколи не згасає.